Доброго дня, наші шановні глядачі! Сьогодні пропонуємо вам огляд на військові тактичні ботинки виробництва Німеччини, а саме фірми MIL-TEC. Перед оглядом слід зазначити, що MIL-TEC у нас виключно оригінали. Ми самостійно імпортуємо товари з заводу MIL-TEC і ми є прямими постачальниками. Тому, оформлюючи замовлення у нас, ви можете бути впевнені в тому, що це оригінал. В цьому відео ми з вами подивимось, як саме виглядає це взуття, особливості його пошиття, які технології використані при виготовленні цих ботинок. Та трошки вам розкажу, що вони взагалі з собою уявляють, що перед оформленням замовлення ви розуміли, чи підходять вони для ваших потреб, чи ні. Отже, давайте з вами ближче на них подивимось. Ось так вони виглядають, дуже якісно прошиті. І що ж у нас з вами взагалі в цьому взутті? Верх у нас ось ці частини, це коров'яча замша. Ось це кордура, навіть виробник нам маркує, даючи ось таку брошурку невелику з поясненням, що таке кордура. Вона дозволяє більше носити взуття та менше йому зношуватись. У цій моделі високе голенище, шнуровочка, тобто модель супер зручна. Отже, взагалі історія цих ботинок, вони виготовлені за легендарною моделлю Jungle, яку використовували американські військові під час війни у В'єтнамі. Тобто вони виготовлені от по подобі черевиків, які мають історію, які мають доведений успіх, тобто військові, американські військові їх дійсно зацінили, і саме тому німці вирішили зробити такі самі по подобі. Що ще можна сказати? У нас з вами на висоті щиколотки є ось такі стрічки, вони тут не просто так. Вони посилюють конструкцію взуття і дають додаткову фіксацію вашої голені. Також у нас з вами ергономічна, не ковзаюча підошва, яка підходить абсолютно під всі види ґрунту, та вона не ковзає навіть при вологих поверхнях. Також у нас з вами всередині м'яка вологовпитуюча устілочка. Зараз з вами її дістанемо.
Отже, ось так у нас з вами виглядає ця устілочка. От можете побачити, вона вологопогливна. Ви можете побачити, що от ось така вона, фокус не знаю. Ось, тобто вона вологопогливна. Що ще можна сказати про цю пару взуття, взагалі про цю модель? У нас з вами посилений носок, посилена п'ятка, що забезпечує вам додатковий захист при використанні. Плетені шнурки, що подовшують термін їх служіння вам. Суцільний язичок, що дозволяє їх використовувати абсолютно в будь-якій місцевості. Тобто, є моделі взуття, у яких язичок не суцільний і дуже часто пил або пісок забиваються вам саме у шкарпетку. Ні, це не такі, вони прошиті, тобто ваша нога дійсно захищена з усіх боків. Ось тут у нас фірмове маркування, тобто, що запевняє вас, що тут дійсно використана кордура, дійсно фірма MIL-TEC. У нас з вами тут є система Speed Lace. Це 8 люверсів з нержавіючої сталі, що дозволяє легко одягати та легко знімати це взуття. Шви прошиті дуже добре, можете побачити от при детальній зйомці ці стрічки, які забезпечують додаткову міцність. Тобто взуття зроблено дійсно якісно. Що ми можемо резюмувати наприкінці відео і які підсумки ми з вами можемо підвести? Взуття дійсно варте вашої уваги. Якщо ви потребуєте в ботинках, в берцях, які мають захищати вашу ногу, які мають нековзаючу підошву ергономічну, які мають фіксацію на голені та посилення додатковими стрічками, ви можете сміливо обирати цю модель. Вона дійсно перевірена, тобто нарікань на неї немає. Від наших клієнтів ми отримали тільки захопливі відгуки стосовно цієї моделі, тому можемо вам її рекомендувати. Щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, оформлюйте замовлення. Ми будемо дуже раді обробити ваше замовлення, прийняти. Наші чарівні менеджери з радістю підберуть вам розмір по довжині вашої устілки, щоб використання цього взуття було максимально комфортним для вас. Дякуємо за перегляд і до наступного відео.